Отже, гарненько обмітаємо, обчищаємо цю стару кору і починаємо. Кому легше знизу, кому легше зверху, але головне оці щілини, щоб добре проникла фарба. А вже весною будемо, почнемо з оприскування. Я планую почати з мідного купоросу. Так як я тут осінню, якщо ви бачили, обрискував залізним купоросом, то я роблю чергування. Якщо осінню залізний, то весною мідний. Осінню до залізного я давав в цьому році бруньку. А весною ще побачимо. Подивимося, яка буде зима. Надіємося, що зима буде зимна.